Вітаю вас на каналі Казки з подушки. Тут починаються магічні пригоди, які перенесуть вас і ваших діток у чарівний світ снів. Давайте слухати разом.
Наступила весна, ліс почав оживати після довгої зими. Сонце вже ніжно пестило землю, а дерева почали покриватися першими бруньками. У лісі було тихо і спокійно, але для чотирьох друзів Соломії, Анни, Богдана і Марка це була лише перша частина їх великої весняної пригоди. "Ви чуєте цей звук?" – запитала Соломія, прислухаючись до тихого шурхоту в лісі. "Це щось схоже на сонне бурчання", – відповів Богдан, озираючись навколо. "Я думаю, це можуть бути звірі, що прокидаються від сплячки", – сказала Анна, піднімаючи брови. "Вони ж теж чекають весни, як і ми. А може, нам треба знайти їх?" Макар виглядав захопленим. "Я хочу побачити, як вони прокидаються." Друзі вирушили в ліс, де з кожним кроком все більше і більше ознак весни з'являлося навколо. Легкий вітерець приносив аромат свіжих квітів, а небо було таким блакитним, що, здавалося, воно випромінювало тепло. "Але ж тварини не можуть прокидатися одночасно, правда?" – запитала Соломія. "Якась тварина прокидається раніше, а якась пізніше, чи не так?" "Так, – сказала Анна, – це правда. Деякі, як ведмеді, сплять дуже довго, а інші, як борсуки, можуть прокидатися набагато раніше." Діти пішли далі, і раптом вони побачили маленьку норку, з якої з'явився борсук. Він ще трохи потягнувся, вийшов на сонце і заплющив очі від тепла. "Привіт, борсуче!" – вигукнув Макар. "Ти прокидаєшся після зимової сплячки?" Борсук подивився на дітей і кивнув головою. "Так, я прокинувся. Зимова сплячка була дуже довгою, але тепер я готовий до нових пригод." "Як це – спати всю зиму?" – запитала Соломія, все ще не вірячи, що хтось може спати так довго. "Це не так складно, – відповів борсук. "Взимку, коли холодно і мало їжі, ми просто засинаємо і чекаємо, поки знову прийде тепло." Діти обдивилися ліс і помітили ще одну цікаву річ. Вони побачили, як біля сусіднього дерева прокидається ведмідь. Він повільно вилазив із своєї берлоги, тягнувся і важко ступав лапами по землі. "Ого, це ведмідь!" – вигукнув Богдан. "Ти прокидаєшся після зимової сплячки?" Ведмідь повільно подивився на дітей і, позіхаючи, відповів: "Так, весна прийшла, і я теж прокинувся. Але мені потрібно ще трохи часу, щоб звикнути до нового сезону." Зимовий сон був дуже довгим. "Як ти можеш спати так довго?" – запитала Анна з подивом. Ведмідь усміхнувся. "Це природний цикл. Спати взимку – це мій спосіб пережити холод і важкі часи.
А коли приходить весна, я прокидаюся, і світ знову здається живим і яскравим. Тим часом на лісовій стежці вони зустріли ще одного героя – лисицю. Вона вже прокинулася від зимового сну і весело бігала між деревами, шукаючи їжі. «О, ви теж тут», – сказала лисичка, побачивши дітей. «Я така рада, що весна прийшла. Я знову можу бігати по лісу і знаходити їжу. Лисичко, як ти відчуваєш, коли весна наступає?» – запитала Соломія. Це як маленький знак у серці, відповіла лисиця, усміхаючись. Як тільки я відчуваю перші теплі промені сонця, я розумію, що настав час пробудження. Діти спостерігали за лісовими мешканцями і помічали, як кожен з них по-своєму зустрічає весну, як кожен має своє власне пробудження. Всі ці тварини, навіть якщо прокидаються в різний час, допомагають лісу ставати живим і повним енергії. Я думаю, нам теж треба трохи відпочити і почекати, поки весь ліс прокинеться, сказав Макар, сідаючи на пеньок. І ось, сидячи серед дерев, діти відчули, як весна поступово проникає у їхні серця. Це був час нових починань, час, коли все, навіть сніг і холод, відступають перед теплом і сонцем. І хоча ці лісові пригоди добігли кінця, що ще чекає на друзів у лісі? Як вони допоможуть тваринам, що ще сплять, і які нові відкриття чекають попереду? Ліс ще повний таємниць і чудес. Після того, як діти посиділи на пеньку і насолоджувалися спокоєм лісу, вони вирішили продовжувати свою подорож. Ліс був таємничим і непередбачуваним, і кожен його крок розповідав свою історію. Я помітила, що повітря стало зовсім іншим, сказала Соломія, коли вони продовжували йти по лісовій стежці. Виглядає, що все навколо радіє весні. Так, це справжній чудовий період, коли все змінюється, відповів Макар. Я думаю, ми повинні подивитися, як інші тварини прокидаються. Можливо, побачимо ще когось цікавого. І ось через кілька хвилин діти побачили невелику галявину, де щось рухалось в кущах. Вони підкрались тихо і побачили, як лісові олені повільно виходили із своїх укриттів. Вони ще не повністю прокинулися, але вже починали рухатися, натхненні теплом сонця. «Олені!» – тихо вигукнув Богдан. «Як же це красиво, коли вони приходять з лісу після зимового спокою. Це справжнє чудо природи», – сказала Анна. «Вони такі обережні і тихі, як і весь ліс». Олені зупинились на кілька хвилин, мовчки спостерігаючи за дітьми. Вони відчули, що ці люди не принесуть небезпеки, тому спокійно почали рухатися далі, обережно ступаючи на м'яку траву.
Здається, я зрозуміла, сказала Соломія, роздумуючи. Кожна тварина прокидається в свій час, коли вона готова до змін. Це не лише фізичний процес, а й душевний. Вони відчують, коли час для них настав. Так, кожен в лісі має свій ритм, додав Марк, і нам треба навчитися цьому ритму. Розглядаючи вглиб лісу, діти побачили ще одну групу тварин. Це були їжаки, які також повільно починали прокидатися. Вони ще не зовсім були активними, але вже визирали з-під своїх листяних ковдр. І ще їжаки, захоплено сказала Анна, вони прокидаються останніми, коли все вже набагато тепліше. Так, їжаки завжди прокидаються тоді, коли все навколо вже відновлюється. Вони зазвичай сплять найдовше, бо їхній організм потребує часу, щоб адаптуватися до змін, відповіла Соломія. І, як всі інші тварини, їжаки чекають справжнє тепло, додав Богдан. Кожен у лісі чекає свого моменту. Поки діти продовжували свою подорож, вони стали все більше і більше розуміти, що відбувається в лісі. Кожна тварина мала свій ритм і свої терміни для прокидання. Всі вони, незалежно від того, прокидаються раніше чи пізніше, мали одне спільне. Вони чекали моменту, коли це буде найкраще для них самих. А як ми? Раптом запитав Макар, зупиняючись на стежці. Коли ми готові прокинутися по-справжньому? Ми вже прокидаємося, відповіла Соломія, посміхаючись. Адже ми вчимося відчувати і розуміти, як все навколо змінюється. Ми також частина цієї весняної магії. З цією думкою діти вирушили далі, знаючи, що їхня подорож до лісу лише почалася, і навіть якщо вони не знали, що саме їм доведеться побачити наступним разом, вони розуміли, що ліс і природа навчать їх ще багатьом важливим урокам. Яким чином ліс ще зможе їх здивувати, і які нові таємниці вони відкриють у своїй подорожі? Ліс ще має багато загадок, і діти починають тільки їх розгадувати. Діти продовжували свою подорож лісом, спостерігаючи, як усе навколо змінюється з кожним кроком. Ліс був наповненим життям, а з кожною хвилиною вони помічали нові ознаки весняного пробудження. Тварини прокидалися від зимової сплячки, і кожен з них почував себе по-своєму, обережно, весело чи втомлено, але всі разом створюючи живу картину весни. Весь ліс зараз, наче велике одне серце, сказала Соломія, спостерігаючи за зграєю птахів, які прокидалися і вирушили у свої перші весняні подорожі. Так, це точно.
Вони, як і ми, чекають, коли все навколо стане теплим і багатим на життя, додав Макар. Але ще не всі тварини прокинулися, сказав Богдан, дивлячись вглиб лісу, де все ще було тихо. Ми не знаємо, скільки ще чудес нам відкриється. І це те, що найцікавіше, усміхнулася Анна, у лісі завжди є що-небудь нове, і кожен день він змінюється. Як тільки сонце почало ховатися за обрієм, діти відчули, що час повертатися додому. Але вони не поспішали йти, бо відчували, що ця подорож стала особливою частиною їхнього власного пробудження. Ми побачили, скільки чудес, сказала Соломія, і дізналися багато про ліс і природу. Мені хочеться продовжувати вивчати це. І я, погодився Макар. Ліс ще багато чого ховає в своїх глибинах, тому якщо ми знову прийдемо сюди, ми зможемо побачити ще більше чудес, додав Богдан. Діти рушили назад, але вже не просто гуляючи лісом, а маючи в серці нову важливу мету – пізнати природу, стати її частиною і, можливо, ще багато разів повертатись до цього лісу, щоб відкрити ще більше його таємниць. І хоча їх пригоди на цей раз завершилися, вони знали, що ліс ще довго залишатиметься їхнім другом, і вони ще багато разів будуть відкривати його дивовижний світ.
Дякуємо, що були з нами на каналі Казки з подушки. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові чарівні історії. До нових зустрічей у світі казок і снів.